Виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в дитбудинках сімейного типу краще, ніж в інтернатних установах, переконані члени громадської ради при обласній адміністрації. Саме тому представники громадських організацій, що входять до ради, наполягають на добудові двоквартирного будинку майнового комплексу «Дитяче містечко» на території Олександрійської школи-інтернату. Фахівці, яких запросили на засідання, пояснюють, завершити сам лише будинок, не закінчивши при цьому весь комплекс, недоцільно.
Питання впирається в кошти, тому що для цього потрібно буде по попередніх оцінках не менше, тобто більше мільйона гривень, оскільки всередині, ви там бачили на фотографіях, стіни не оштукатурені, ті комунікації всередині приміщення не розведені, підлоги немає. Крім того, потрібно буде здійснювати додаткові легкі і напівлегкі конструкції.
На швидку добудову не сподіваються і члени громадської ради, але, кажуть, під лежачий камінь вода не тече, тож першим кроком стане створення робочої групи, до складу якої увійдуть представники різних структурних підрозділів обладміністрації і члени громадської ради. Ця робоча група має тримати питання добудови на контролі.
Може зрушитись. Нам потрібно, щоб облдержадміністрація визначилась з кошторисом, щоб чітко було сказано, скільки потрібно на це коштів, і будемо всі разом вишукувати кошти, запрошувати на участь різноманітні благодійні фонди. Підключимо громадські організації всієї України для вирішення цього питання.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».